Заступник керівника другого підрозділу детективів Головного підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро України. Надано санкцію на проведення обшуку у вашому житловому е, приміщенні. Час проведення слідчо-розшукової дії буде проводитися відеозйомка. вісім годин сімнадцять хвилин, двадцять четверте січня дві тисячі сімнадцятого року, слідча розшукова дія, обшук розпочато.
Это то, что вы мне за- прозачитали, да?
Так.
Понятно.
Отримав двадцять четверте нуль перше.
двадцать четвёртого, першого,
Да, нуль перше. дві тисячі сімнадцять.
семнадцать.
А скажіть, як до вас звертатися? Ілона, е, тоді поки вас. Поняті. Поняті, підходіть сюди.
Смотрите, пожалуйста, сюда, поехали. Найдены деньги. Пожалуйста.
Это деньги, которые утонули во время рафтинга.
Зловживання службовим становищем е, з метою одержання неправомірної вигоди для себе та іншої юридичної особи з використанням вами як, е, колишнім, як колишньою службовою особою Державної продовольчої зернової корпорації України, а саме в посадах радника голови правління корпорації, заступника директора фінансово-економічного департаменту корпорації, заступника голови корпорації, що спричинило, що завдало тяжких наслідків та спричинило, завдало збитків державі в сумі шістдесят мільйонів п'ятсот шістдесят тисяч чотириста сімдесят сім доларів. А також стаття двадцять восьма частина третя, стаття триста шістдесят вісім частина четверта, прийняття обіцянки вами як службовою особою Державної продовольчої зернової корпорації України неправомірну вигоду в особливому великому розмірі шістсот шістдесят сім тисяч доларів двісті дев'яносто вісім доларів.
Какой обіцянки?
шістсот шістдесят сім тисяч двісті дев'яносто вісім доларів. Відповідно до вимог пункту третього частини другої статті двісті вісім ка пе ка України у зв'язку з підозрою вас у вчиненні тяжкого та особливо тяжкого кримінального корупційного правопорушення, вчинення, вчиненого у складі організованої групи, а саме у злочинах, передбачених частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною другою статті триста шістдесят четвертої, частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої вас затримано. Будь ласка, для складання протоколу передягайтесь і будемо їхати до Національного антикорупційного бюро України. Збирайтеся.